Діда буде грати.
Ту-ру-ру-ру-ру, ту-ту-ту-ру-ру. Грай, грай, грай. Ні. Ні?
Грай. А я буду пі- пі- грати на піаніно. Для тебе.
Або на трубі. Давай. Ту-ту-ту-ру-ру, ту-ру-ру-ру-ру-ру. Ту-ту-ту-ру-ру. Не можеш? Ось за цей кінчик. Отако, ага. І отуто. Бери. Давай. Ту-ту-ту-ру-ру, ту-ру-ру-ру-ру, ту-ту. Все, вже побачу телефон. Нема, нема, нема. А, грати? Давай, давай, я на, е, на трубі, а ти на гармошці. Ту-ту-ту-ру-ру, ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ру-ру, ту-ру-ру-ру-ру, ту-ту-ту-ру-ру, ту-ру-ру-ру-ру, ту-ту-ту.
Дивіться, яке в нас то тріо.
І зламається та гармошка.
У нас таке тріо було. Га.
Отако тримай, отут. Тако. Давай. Ту-ту-ту-ру-ру, ту-ру-ру-ру-ру, ту-ту-ту-ру-ру. Нема? Все? Ай, впало.